Так, а зараз збираюся і їду в магазин. Далі доробляти ремонт. Так, знову приїхали плитку дивитися. Протереть, пошкурити, зачистити і потім красити. Получається одинадцять сто вісімдесят вісім гривень на даний момент було потрачено в це приміщення.
А моя сестричка.
Все, тепер можна їхати працювати. Розгрузимо машину. А у нас поповнення, бачите? Ялинки. Три ялинки ось такі. Хе, прикольно. О, а це я не знаю, як називається. Ось так, три ялинки, один клен і дві якісь такі теж. Ялинки на городі, а ті дві будуть біля двора. Так, а зараз збираюся і їду в магазин. Далі доробляти ремонт. А хто не знає, є на каналі три відео, як, я, як ми взяли в оренду приміщення і хочемо там зробити пекарню магазин.
먼지투성이 hands are trembling right now, right now. Deep blue water sea, afraid of jumping in right now, right now. 한 발을 내밀었어.
Заїхали в магазин, купили води, каву.
It's a little tough, yeah. 담배를 물고 있어. 생각이 너무 깊어.
Приїхали. Почнемо. Сьогодні треба погрунтувати всі стіни оці. На завтра їдемо в місто, будемо купляти шпакльовку і плитку на пол. І ще треба зашити ось цю стелю. Зараз буду пробувати її зашивати.
Nobody's stopping us, we'll fly. I, I, I. Don't kill this mood, just singing na, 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 na. Won't make it harder.
Коротше, одному не виходить мені цей лист при... прибити. Треба якийсь помічник. Поки будемо ґрунтувати. Така якась цікава ґрунтовка.
I've been looking and looking, looking around me lately.
Так, з тієї сторони закінчив, починаю з цієї. Не знаю, мабуть, в мене цієї ґрунтовки не хватить. Вже пів відра. Так, як завжди, маленький перерив. Їдемо в садочок забирати доцю. О, привіт, мала. Ти що, з садочка додому йдемо? А що ти намалювала, покажи. Що там? Планети і сонечко.
Да.
Молодець. Сама малювала? Шнурки, шнурки, шнурки. Тримай оце. Так, стій. Приїхала до мене маленька помічниця і буде допомагати папі ґрунтувати, да? Будеш допомагати?
Да.
Да, тільки треба було би передягнутись тобі. Все, помічниця допомагає папі, да? Молодець. О, і отак треба всю стіну, добре, Аліска?
Да, мама казала бабу, добре?
Добре. Треба з'їздити додому за ґрунтовкою ще. Розбавити, то мені не вистачить. Приїхав додому, пішли шукати ґрунтовку. Так, де же ти ґрунтовка? Оп. Ось. Все, їдемо обратно до магазину. Зараз повинен приїхати тесть, і ми з ним разом порахуємо, скільки треба купити плитки на підлогу. А завтра вже буду їхати купляти плитку, шпакльовку і різні стройматеріали. Треба купити тридцять два квадрати. Вже вісім годин, їду я додому, поїсти, покупатися і йти рубати свиней. Сьогодні що я погрунтував, попробував зашити стелю, самому не вийшло. Ну так, ладно. Поїхав додому.
Це те моє сонечко малесеньке.
Так, знову приїхали плитку дивитися. Ось сподобалось. Як сподобалось. Ось оця кубка. Зараз поїдемо ще в одне місце, там подивимось, які ціни. Приїхали в другий магазин дивитись. Приїхали ми до першого магазину. Тут купимо шістнадцять квадратів плитки, потім в інший. Приїхали в магазин, зараз вигрузимо цю плитку, потім поїдемо за іншою. Розгрузили. Їдемо далі. Приїхали. Приїхали в фундуковий сад позбирати лозу. Так, а приїдемо в магазин пекарню, розкажу, покажу, скільки затратили грошей. Приїхав я додому, відвезли ми цю лозу. Зараз буду їхати, покормлю теля і поїду в пекарню. І там скажу, скільки коштувала ця плитка і за скільки я заплатив за неї гроші. Грошей.
Я хочу.
Ти що, з садочка вже прийшла? Давай.
Висик.
Віршик.
Почему?
Що чому? Ти знаєш віршик вообще?
Да.
А ну давай, розказуй.
Висик, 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 висик.
Треба вже знати в два з половиною роки віршик, доця.
Висик, висик. А моя сестричка. І вона хотіла сюди до хати. І не їбаю, баячка, не їбаю. І не їбаю. Бен.
Так. Корм. Так, зараз подивимось, хтось ж тут живе. Привіт, теля. Я привіз тобі їсти.
І водички трошки дамо. Не трошки, а багато. Що ви п'єте, нямаєте, да? Бульби пускаєш? Теля свиней покормив, погодував. Так, а зараз що? Зараз в ларьок вам покажу, що скільки коштує, що ми накупили. Так, ось чек з другого магазину, де ми купили плитку. Так, ось ця плитка. Получається, плитка метр двадцять на шістдесят. Купили ми п'ятнадцять квадратів. Ну, грубо говоря, вісім квадратів купив я по двісті шістдесят гривень, а остальні сім квадратів купив по сто п'ятдесят гривень. Так як вона бракована, не кондиція, зараз покажу. На деяких плитках є ось такий ось малюнок, я так розумію, це з завода. Вона різних кольорів. Є плитка, яка надбита. Так, але це краще, ніж я хотів лінолеум. І дешевше, і буде краще. Так, і того за сьогодні я потратив. Так, і того за сьогодні я потратив вісім тисяч шістсот вісімдесят вісім гривень. Плюс, плюс до ремонту пекарні. Ще був куплений ось такий один мішок шпакльовки. Ось такі три красителя. Ось такої плитки сімнадцять квадратів, плюс хрестики і п'ять мішків такого клею. Подивився тільки що своє попереднє відео, скільки я там потратив грошей. І виходить, сьогоднішні вісім тисяч шістсот, скільки я сказав, і ті дві тисячі п'ятсот, получається одинадцять тисяч сто вісімдесят вісім гривень на даний момент було потрачено в це приміщення. Так, а зараз хочу заміряти, де я буду вішати банери, якого розміру треба заказувати, щоб далі розуміти. Перший банер хотів от сюди, на цей прилавок. Другий банер, куди я хотів, це на козирьок. сімдесят три ширина і сім сорок три длина. Я так подумав, це буде, мабуть, занадто великий на весь козирьок. Треба зробити трошки по-іншому. Подумав, може буде краще від вікна і до вікна. Дивіться, хто в мене тут хазяйнує. Так, щось поки більше мені не приходить, куди ще треба банери. Думав на ось цю стінку, але зараз дивлюсь і думаю, може воно там і не потрібно. Добре, поїхав я додому монтувати відео, а завтра знов сюди працювати. Все, поїхав я.
Доброго дня. Так, зараз збираюсь їхати в магазин, далі продовжувати робити ремонт. Зараз іду, шукаю фарби, кісточки, растворитель і все інше. Гружу сюди в цю машину, гружу бочки. Їдемо далі працювати. Так, приїхав я до магазину. Зараз буду починати фарбувати. Сьогодні хочу покрасити ось це вікно з цією рішоткою, ось це вікно, цю рішотку і саме приміщення з вулиці. Зараз беру цю камеру і буде вона знімати все з ускореної зйомки. Бо руки будуть в красці, щоб не заляпати цю камеру. Ця в мене екшн камера. Ще спочатку треба все взяти, протереть, пошкурити, зачистити і потім красити. Буду починати вже краси фарбувати. Вистачить цієї фарби. Такого цікавого кольору вона якогось.
I gotta move on. I gotta move on.
Дивіться, ось я перший раз покрасив. Так, а мені треба зараз відвести у ці саджанці малини. Світі передати, вона буде їхати в місто і передасть новою поштою родичам. Добрий ранок, ремонт продовжується. Заїхав взяти ось цей список, що треба купити в місті. п'ятнадцяте березня, весна, тепленько на вулиці. Приїхав в місто, так, зараз піду на нову пошту, заберу посилку Святину, потім треба ще заїхати в центр зайнятості, в налоговую, о, на фонд, а потім аж в строїтельний магазин. Так, всі справи поробив в місті, приїхав вже до магазину, не знімав в місті, бо був дуже сильний дощ, та й зараз він є. Купив я в місті мішок шпакльовки фінішної, два шпателя, фарбу на емульсіонку, красителі, валіки. І це все тисяча гривень.
Еле-еле вибіжав з машини, щоб відкрити ларьок. Промок. Хвилину побув і весь мокрий. Так, а зараз до мене повинен приїхати тесть, і з ним ми будемо класти плитку, яку купляли неділю назад. Вже чекаю тестя. Розклали, щоб бачити, які кольори.
Ага. И поехали.
Ну що, друзі, дуже радий, що ви додивились до цього кінця. Хочу вам сказати, що сьогодні вже одинадцятого травня, магазин вже відкритий, вже працює неділю і один день. Просто дуже багато роботи, нема часу монтувати ці відео. Вже є перші, перші виручки. Їдемо в магазин з доцею закривати день, рахувати, дивитись, що залишилось, що завтра буде.
Ні, я сока. Я хочу сока.
Аліска каже, хоче соку, да? Зараз ще ми попрацюємо в магазині до понеділка, бо тут в селі проводи будуть, а потім закриємо магазин на, десь на недільку, а може дві. Треба доробити ще багато-багато різних мелочей. Банери ще не прийшли, треба... Та треба багато чого зробити, щоб було як положено. Так що дуже радий, що ви додивились до цього моменту. Вже буду частіше випускати відео, планую раз в чотири дня. Наступне відео буде про завершення ремонту і відкриття цього магазину. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. А ми поїхали закривати магазин. Пока.